Як у нас, пам'ятаєте, сміялися, казали, ви будете жити класно, але недовго. <laughs> Так щось приблизно у нас таке з енергетикою. Енергетики у нас є дуже багато, електрики як такої, але сказати, що ми можемо забезпечити баланс електрики в добу, особливо коли почнеться холоди, слава Богу, Господь Бог нам дає дуже теплу осінь, тому як пройдуть холоди, ми побачимо величезні проблеми. Ці проблеми викликані в першу чергу війною, тому що у нас є сумасшедша війна. Друга проблема полягає в тому, що гідроелектростанції у нас зараз пусті без води, і тому нема можливості, у нас гідроелектростанції використовуються на піках, тому що графік він є такий, у нас є два піка, ранішній і вечірній, і там в ті піки завжди заповнювалися або тепловими електростанціями, або гідроелектростанціями. Атомних електростанцій у нас потужності є багато, але вони всі працюють в базі. Тобто атомні блоки не можуть працювати наполовину, вони можуть працювати або працює, або не працює. Власне, тому на ті піки, які раніше покривалися тепловою електростанцією і які працювали на вуглі, у нас зараз є величезні проблеми. Для того, щоб ці проблеми забрати, потрібна політична воля, в першу чергу, не боятися і купити це вугілля для того, щоб його завести, і наші теплові електростанції мали можливість тим вугіллям топити. Тобто плюс зібрати гроші за електрику, тобто щоб населення все ж таки платило для того, щоб ми мали можливість, щоб електростанції було за рахунок чого працювати. Тому що ми стоїмо зараз перед такими самими викликами, які вже в Україні були. Це був 1998 рік, 99-й, коли ситуація була настільки паскудна, що фактично ми стояли перед можливістю 12 Чорнобилів. І, на жаль, і на щастя, ми, на щастя, що це пройшло, а на жаль, що ми дуже погано про це пам'ятаємо. Так? І ми не зробили відповідних висновків для того, щоб ці питання закрити. Тому зараз запасів вугілля на деяких станціях є на 2-3 дні до тижня. Є величезна проблема небалансу і є величезна проблема недіяльності уряду. Тобто тут насправді лозунг самопомочі «візьми і зроби» був би дуже дієвий, треба взяти і зробити. Тому що це є страшна річ, яка, в принципі, знищує всю економіку України, знищує довіру до країни, тому що країна, яка не може навіть вирішити питання по балансу електроенергії, це є, в принципі, означає, що ми маємо, вибачте за слово, величезний бардак в країні. І з тим це треба припиняти. Чи вдасться це зробити, чи зможе тому допомогти Самопоміч? Ну, якщо нам вдасться справитися з апетитами деяких олігархів, зробити, прихватизувати атомну енергетику і зробити її неприбутковою, а потім за безцінь забрати, а я думаю, що це є питання декількох місяців. Так? Там просто треба зробити прозоре, подивитися, що там є, подивитися, як заробляють, і тоді все стане зразу нормально і стане в порядку. Тобто це є дуже важливе питання, воно з питанню переліків, воно настільки ж саме важливе, як виграти війну. Нема більш важливого хіба питання газу для того, щоб от, які ми мусимо цієї зими виграти. Так, ми переможемо, так, Путіну не вдасться нас поставити на коліна, так, все буде нормально, але крім нормально, треба, щоб було класно. Для того, щоб було класно, ми мусимо в енергетиці навести елементарний порядок.